Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні розповім вам, скільки потрібно курей на одного півня. На одного півня потрібно 12-15 курей несучок на одного самця. Тобто їх треба небагато. А якщо це м'ясо-яєчні породи, то вони менш рухливі, що вони такі спокійні і ну, майже нерухливі, вони от тільки щось клюють та й підходять, щоб попити. То тут вже потрібно тільки 8-10 курей на одного півня. Тобто тут треба на одного півня і не багато курей, і не мало. Тобто не один півень і дві курочки, а так, щоб йому було багатенько курочок. Ну, якщо це два півня, то тут, напевно, треба десь 24 курки або 30 курей. Десь так. У нас 7 курей. Один із них старий. У нас було і два старих, але одного ми з'їли, а один у нас пішов на суп, а один у нас черниш, він ще залишився. Його бабушка залишила. І от. І у нас ще 6 молодих півників. І у нас, якщо у нас 44 курей і півнів усіх разом, то у нас 37, десь 37 курочок. І от я щось не бачила, щоб півні билися за курей. На них більше <laughs> кури нападають, ніж вони нападають на курей. Але вони їх просто топчуть. Тому що, ну, півню треба їх топтати, тому що без цього ніяк, це його головна роль у курнику. Ну і ось таке я вам сьогодні розповіла. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю міцного здоров'я, мира та добра. На цьому усе. Усім до зустрічі! Чекайте нових відео.